Терміново бази росіян палають.
Обожаю это. Ну какого?
Соловйов влаштував бійку через Лаврова.
Лавров, является министром иностранных дел России, кажется, времен рождения Иисуса Христа.
He's foreign minister of Russia, I think, since the birth of Jesus Christ. And since then, nothing, anything useful came out of his mouth.
И с тех пор из его уст не прозвучало ничего полезного. Это жалкое ничтожество, абсолютно неспособное, тявкает на министра иностранных дел великой державы.
Та крадіжка століття у Росії. Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Терміново мегавибух на Донбасі. Путін щойно залишився без величезних складів БК. Місцеві просто в захваті.
Обожаю это. Ну какого?
Служба безпеки України повідомляє про ураження дронами об'єкту окупантів у селищі Велике Оріхове неподалік Харцизька. Харцизьк розташований неподалік Донецька та має для окупантів стратегічне значення. Саме там вони розмістили командні пункти, логістичні центри та склади з боєприпасами. Судячи з вибуху, більше там нічого не лишилося.
Ого!
Себе.
Да, весело там в Харцызске.
Кожна подібна операція сильно знижує наступальний потенціал росіян. Дякуємо СБУ за бавовну. Соловйов влаштував бійку через Лаврова. Слідкуйте за рухами. Зараз ми все пояснимо. Лавров наїхав на НАТО через те, що Альянс збільшує витрати на оборону, а генсек НАТО у відповідь сказав, що на сумну конячку Путіна взагалі не слід звертати увагу.
I mean, he's foreign minister of Russia, I think, since the birth of Jesus Christ.
Лавров является министром иностранных дел России, кажется, времен рождения Иисуса Христа.
And since then, nothing, anything useful came out of his mouth.
И с тех пор из его уст не прозвучало ничего полезного.
So let's not pay too much attention to Mr.
Поэтому давайте не будем уделять господину Лаврову слишком много внимания.
Lavrov.
<laughs> Слышь ты, который настолько глубоко забрался в задницу Трампу, что теперь даже, ну, то есть, ну хотя бы подожди, ты к дэдди, когда подлезаешь, ну уже подметки плохо видны, уже весь погрузился. И ты еще свое мерзкое нидерландское мурло раскрываешь.
Так, Соловйова через це прямо таки порвало, бо як же це? Напали на особистого коня царя, не в його зміну, язикова артилерія активована.
Этот недопрефект Который у себя все проиграл и тут раз и, значит, в НАТО ушел, вдруг решил тявкать на Лаврова. <laughs> То есть это жалкое ничтожество, абсолютно неспособное, тявкает на министра иностранных дел великой державы. Хочется напомнить ему фразу, которую когда-то Сергей Викторович сказал Милибанду. Who the f are you lecturing us? Переведу вежливо, в чувство приди, а не лекции нам читай.
Насправді ж це доводить, що на Росію потроху всім стає плювати, НАТО більше не буде виражати глибоку занепокоєність, вони радше скажуть, щоб ви йшли за напрямком русского военного корабля. А все, що зможете зробити ви у відповідь, це випустити Соловйова в ефір, щоб він потявкав строго по методичці. Ну тому що Соловйов не посадова особа, його не шкода. В Росії відбулась крадіжка століття. Вкрали водку, терміново перекрийте всі дороги і викликайте гелікоптери. Це ви ще почекайте. Коли росіяни зрозуміють, що банда бабок-водкокрадок поцупила ще й закуску до водки, то тут терміново потрібно буде викликати танки та ракетні комплекси. Не доставайся же ти нікому. Дрон вкрав у росіян кулемета. Це неймовірне відео, одне на мільйон, його треба подивитись обов'язково. Це наземний дрон від третьої штурмової. Найприкольніше в цьому відео це, що позиції окупантів діючі. Вони просто не помітили, як у них вкрали кулемета. Лиця їх уявіть, коли почнеться штурм, а в них нема кулемета. Путін кинув курян, тепер починаються бунти бабок з деокупованих територій. 2 місяці тому Путін розповідав про звільнення Курської області від української армії. Здавалося, живіть собі спокійно, але по документах то всіх виселили.
Вот уже 11 месяцев мы проживаем в нашем селе в родном, без света,
Без воды, без света.
ни связи нету, ни магазинов. Много у нас пенсионеров проживает, которым даже сходить некуда, ни хлеба купить, ничего.
Оце так Росія, чуєте запах, це не гнилі фекалії, це руський дух.
Объясните, пожалуйста, когда прекратится эта серая зона и что нам делать? Нам объясняют, что вы выселены, а где нам жить? Сертификаты не положены.
Жилье, квартиры не положено, не положено, не ремонтировали, ничего не делается. Хотя бы свет и воду, мы уже ничего не просим. Хотя бы свет сделали.
Ви б там пообережніше, а то раптом у них там знайдуться в погребах гранати і кулемети. Так можуть і на Кремль взагалі піти. Ну а тим часом з Курської області маємо ще приємніші новини. Губернатор Примор'я розповідає, що був ліквідований генерал-майор, заступник головнокомандувача воєнно-морських сил Гудков. Попередньо він може бути одним з відповідальних за удар по Гуляйполю, внаслідок якого загинув командир української 110-ї МБР. Зеленський обіцяв відповісти, а сили оборони цю обіцянку реалізували. Атаковано завод батарей для балістичних ракет «Іскандер» в Ельці Липецької області. Місцеві повідомляють про серйозні руйнування на заводі.
Ни одного окна нету в энергии. Всем машинам все горит. Ни одного окна нету.
Дякуємо за відеозвіт. Схоже, що робота зроблена на 10 з плюсом. Ось так потроху Росія може лишитися взагалі без ВПК. Росію заполонили зеленошкірі угабуги, ну ви самі знаєте, як їх називають, і ні, це не ми сказали. Це самі ж росіяни і розповідають, просто таки мед на вуха.
Короче, всем прекрасна Россия, но самое в России — это все-таки люди. Но ощущение, что Европа такая спокойная по очень простой причине. Там нету постоянной борьбы злых дебилов с умными и адекватными людьми. А здесь, по ощущениям, это просто. То есть, если ты чуть-чуть не дебил, если ты чуть-чуть адекватный человек, с тобой начинают бороться реально. И количество этих орков, которые нападают на нормальных людей, оно просто какое-то, ну, неадекватное.
Оце ви, до речі, вчасно зрозуміли. На четвертому році війни, яка потенційно може коштувати вам держави. Росія – це єдина країна, де еволюція не скасована, але проходить у зворотному напрямку. Під чуйним керівництвом Путіна Владіміра Владіміровича, звісно. На Росії потонули пожежники у місті Владімір, все тому, що їх вже роками не переселяють з аварійної будівлі, яку вони використовують як пожежну частину. Ось дивіться, пожежні машини просто заливає водою. На стінах пліснява, дах пробитий в кількох місцях, але це норма, зрештою це ж не пожежа. На Росії бабки побилися за килимки для йоги, ну а ви як думали, що вони можуть тільки за їжу битися? Ні, друзі, це в них така натура.
І от наче на такі штуки ходять люди не бідні, ну явно не такі, які не можуть дозволити собі купити килимок для йоги. Але на Росії так повелось ще з першого сроку Путіна, якщо щось безкоштовно, треба обов'язково брати. Російська пропаганда підтримує вбивство азербайджанців. Тепер вже пропагандисти, яких фінансує напряму Кремль, який контролює те, що вони говорять, прямо окреслили, що на Росії почнуть знаходити і вбивати азербайджанців, бо для них це норма.
Когда речь идет о каких-то этнических ОПГ, и там же где-то всплывает слово «Азербайджан», мы как будто бы с вами уже ни в чем не сомневаемся. Да? И действия силовиков нам не кажутся жесткими, даже если вот эти вот два задержанных, они, которые погибли, я имею в виду, они погибли, может быть, не от сердечных приступов, да? Мне, честно говоря, на это даже совершенно наплевать.
Ну а потім ви будете нити про русофобію, чого вас всі не люблять, чого вас всі б'ють в інших країнах, та й у вас на батьківщині, а тому що ви от такі, тому що не заслужили інакшого ставлення. А зараз просто треш історія про те, звідки руський мір насправді бере своє культурне наповнення.
Я думала, це звичайне відео про узьких, та? Але виявилось ні. Виявилось не настільки воно звичайне. Тільки гляньте, що вона каже.
Художница Антонина Мороз. Она предоставила свои работы и готова проводить для мамы.
Це картини з мого дому. Ці картини робив і малював мій батько. Вони просто вкрали наші картини.
Ну і ось вам просто логіка руского міра, навіщо створювати щось самим, якщо можна просто вкрасти, а потім вбити всіх, хто може розповісти, що це крадене. Після того, як це відео почало ширитись тіктоком, росіяни оперативно почали підчищати пости з цими картинками. Втім, не сумнівайтесь, що це їх нічому не навчило, вони на цьому весь національний міф побудували і будуть будувати далі. Росіяни повиганяли з країни усіх нормальних акторів, співаків та діячів культури, але ж показувати щось треба. Ось так на ефіри пробились такі створіння, які за нормальних умов ніколи б не зацікавили телеканали, але ж треба співати про руський патріотизм.
Враг на нас бросает танки Бундесвера, Брэдли и Пантеры. Абрамсы к нам прут, но мы всех положим. Мы в победу верим, мы в танки играли! Еще в детском саде. Мы с детства мечтали в атаку идти.
Эта песня, она называется «Танки». Я давно про танки хотел сочинить. Вот эти слова наконец у меня пошли. И в танке железном мы стали и стали. Понимаете, это вот выскакивает как-то, потом думаешь как-то, анализировать бесполезно. Ну, у меня это получается просто. Я очень счастлив, что у меня это есть.
Ти проаналізуй краще нотну грамоту, а то так за час свого двобою з культурою музики ти в жодну ноту так і не попав. Снайпер, що тут скажеш? Головна гойда країни Охлобистін спокусився на весь світ. Росія, бачте, імперія, їй треба постійно захоплювати нові території. Ні, це ми не тролимо, це він реально таке потякає.
Потому что Россия – это империя, а любая империя стремится к экспансии, к расширению.
И не будет нам покоя, пока Россия не установит свой протекторат над всей планетой.
Губозакаточну машинку краще собі замов, тому що максимум, що вам світить у найближчі кілька років, це протекторат над біотуалетами в Московській області. Це, до речі, якщо будете не сильно тявкати, і вам зрештою хоч Москву залишать. Ванга передбачила союз Росії і Індії та Китаю і те, що вони переможуть весь світ. У цьому впевнені кремлівські пропагандисти, яких, походу, вже зовсім поплавило у їх студіях, і вони від відчаю почали діставати сюжети, які хоч якось можуть створити у глибинного народу відчуття, що все добре.
Россия, Китай и Индия вместе представляют просто невероятную силу. Этот союз предвещала еще Великая Ванга.
Многое сотрясется и рухнет на Западе, и многое поднимется на Востоке. Китай и Россия вместе изменят экономику всего человечества.
А потім вони дістали якогось індуса, який розповів, що у Путіна по астрологічному прогнозу будуть дуже круті взаємовідносини з усім світом. Ну як в таке не повірити, ви тільки гляньте в ці очі, вони не можуть брехати.
12-й дом отвечает за взаимодействие с внешним миром, взаимоотношения с другими странами. Он уже побеждает в этом.
Ага, так перемагає, що аж ніхто з ним поруч на фотографіях стояти не хоче. Взагалі дивно слухати про міжнародний успіх так званої Росії після саміту БРІКС, на який так звані друзі Росії таки приїхали, але зрештою Путіна кинули і оголосили, що вони взагалі-то за міжнародні кордони визнані ООН. Російський солдат напав на пошту, бо знайшов у себе в поштовому ящику м'яту квитанцію за 23-й рік. А це взагалі-то страшна неповага. Як так Путін сказав, що я еліта, то лижіть мені ноги.
Это квитанция за май, 23-й год, да.
За май? А почему она это потерял?
Тоже могу снять. Снимай.
Нет, вот эту квитанцию не ты кто-то потерял?
Это квитанция ли у вас лежит? А почему вы еще в мае в 23 году не вытащили квитанции?
Телефон убери, телефон убери, глазками, старая не моргай, она у тебя беспонтовая.
Ну и что?
Я тебе приехал объяснять, почему у меня квитанция, ты ее вытирал.
Вытирала. Положила тебе.
Вытирала? Сейчас я тебе вытеру и также принесу. На! Я воевал, понял меня?
Знаю.
А ты говоришь, что ты мои квитанции потирал.
Після перепалки з працівницею пошти горе-окупант, який якимось чином вижив, повернувся додому і напав сокирою на сусідів, через що його забрала поліція. Ну і власне, що тут можна сказати, ви самі винні, росіяни, що такі люди з вами живуть, вас попереджали, але ви ж не розбираєтесь у політиці. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.